Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, і це сьомий випуск моєї нової рубрики «Інфобізнесмен в трусах», де я чесно розповідаю про свій інфобізнес, де я ділюсь своїми думками, ідеями, поглядами, якимись інсайтами, гіпотезами, пов'язаними з інфобізнесом. Що сьогодні такого цікавого хотів би розповісти вам у цьому випуску? Я бачив таке круте відео в інстаграмі у Гаррі Вайнерчука, і саме його хочу розібрати, і ту тему, яку підняв Гаррі, і саме про цю тему розповісти у цьому відео. Так от, до Гаррі звернулася одна жінка, і вона запитувала у нього, що, можливо, зараз їй вже не варто суватися в TikTok, щось там робити в TikTok, записувати відео, тому що вона вже не молода, і якби в TikTok там більш молода аудиторія, там молодь, і, можливо, їй в TikTok не варто туди йти, так? На що Гаррі їй сказав дуже слушну, дуже круту думку, яка у мене відклалась в голові. Він сказав, що ніколи не пізно розпочати робити щось хороше. Тобто ідея в тому цього відео, і ось все це відео я хочу якраз на цій ідеї побудувати і донести, якби трошки змотивувати вас, що ніколи не пізно розпочинати робити щось хороше. І саме це і пов'язано з інфобізнесом. Якщо у вас є дійсно якась хороша ідея, є хороший посил, є хороші думки, є хороший, хороший досвід, є якби мотивація щось робити хороше, корисне, приносити користь людям, допомагати людям, мотивувати їх, заряджати енергію. Якщо у вас дійсно класний є посил, то є сенс іти в TikTok, є сенс викладати відео, є сенс ділитися своїм цим позитивом, своїм досвідом, своїми знаннями з людьми. І тоді це має сенс, так? Якщо у вас хороший посил, це все має сенс. І незалежно від того, скільки вам зараз років, незалежно від того, коли ви розпочали, незалежно від того, яка зараз там аудиторія, ви знайдете там в соціальній мережі свою аудиторію і ви знайдете відгук, якщо ви дійсно у вас хороші мотиви. І це те ж саме стосується інфобізнесу. Ми в інфобізнесі, яка головна ціль? Ми приносимо користь людям. Так, ми заробляємо за допомогою інфобізнесу гроші, але в першу чергу ми націлені, націлені на те повинні бути, щоб допомогти людям. І якщо ми приходимо в інфобізнес дійсно допомагати людям, якщо ми приходимо з хорошою ідеєю, з хорошими помислами, якщо ми приходимо дійсно допомагати людям вирішувати якісь проблеми, то ніколи не пізно починати інфобізнес, ніколи не пізно заходити в будь-яку з соціальних мереж, будь то TikTok, будь то YouTube, будь то, будь то Facebook чи Instagram, ніколи не пізно, незалежно від того, скільки вже та соціальна мережа існує, чи вона молода, чи вона стара, якщо ви приходите дійсно з хорошим посилом, якщо вам дійсно є чим поділитися, якщо ви дійсно хочете приносити користь людям, давати користь, допомагати їм вирішувати проблеми, то ви можете приходити в будь-яку соціальну мережу і викладати там контент, і допомагати людям. Звичайно, в якихось соціальних мережах у вас буде кращі результати, якийсь формат вам буде більше, краще підходити. Але якщо у вас є хороший, класний посил, то ви і в Тіктоці знайдете свою аудиторію, і в Інстаграмі у вас буде аудиторія, і в Ютубі буде аудиторія, тому що людям буде корисно те, що ви робите. Тобто, коли у вас є хороші помисли, коли хороші думки, хороша ціль, то ви обов'язково знайдете свою аудиторію, у вас є сенс іти туди і щось робити. Тобто ніколи не пізно робити щось хороше, розпочинати щось хороше в будь-якій соціальній мережі. Тому якщо ваша задача в інфобізнесі, якщо ви прийшли в інфобізнес не тільки заробляти гроші, а ще й допомагати людям, дійсно допомагати, вирішувати їх проблеми, допомагати їм досягати результати, то є сенс і в TikTok заходити пробувати, і в Instagram заходити пробувати, і в YouTube, і в Facebook, і всюди. Ви всюди можете знайти свою аудиторію, і є сенс туди прийти, спробувати і подивитися, що у вас краще спрацює. Тому не бійтеся йти в якісь соціальні мережі, там в TikTok, не бійтеся йти в Instagram. І якщо у вас дійсно класний контент, то люди це побачать, люди це оцінять. Головне, щоб ви були послідовними. І ви повинні розуміти, що будь-яку соціальну мережу, яку б ви не прийшли, у вас буде там спочатку якийсь нульовий результат, і для того, щоб вас помітили, вам треба бути послідовним. Тобто регулярно викладати контент, викладати, викладати і намагатися постійно покращувати якість свого контенту. Якщо ви будете з, так, з таким підходом працювати, якщо ви дійсно прийдете в соціальну мережу і будете послідовно, регулярно викладати контент і будете постійно намагатися покращити його якість, то у вас збереться велика аудиторія і люди дійсно будуть до вас притягуватись, притягуватись, тому що вони будуть бачити, що ви дійсно робите хороше діло. Тому, якщо ви збираєтесь в інфобізнесі робити хороше діло, ніколи не пізно його розпочинати, ніколи не пізно заходити в будь-яку соціальну мережу і робити там хороші справи. Бо ось, ось такий посил я хочу донести до вас. Тому, якщо ви в інфобізнес прийшли з хорошим і з гарним наміром, то ніколи не пізно це розпочинати, ним займатися. Ніколи не пізно заходити в будь-яку соціальну мережу і приносити там користь. Запам'ятайте це. Сподіваюсь, що я вас трошки замотивував цим відео. Сподіваюсь, що дав вам такий поштовх. Тобто, незалежно від того, який у вас вік, ви маєте право приходити, робити, приносити користь людям, якщо у вас хороші наміри. Тому рухайтесь вперед. Сподіваюсь, що це відео було корисним, було б круто отримувати від вас якийсь зворотній зв'язок, тому що це буде мотивувати мене створювати новий контент. Дякую вам за увагу, бажаю вам гарного дня і чудового настрою.